При проведенні нашого досліду ви помітили, що при ручному керуванні дроном з підвищеним тягарцем він стає менш керованим. Але для того, щоб з'ясувати, що саме є причиною цього, ми проведемо ще один експеримент. Для цього ми запрограмуємо дрон за допомогою програми DroneBlocks. Очевидно, що в режимі програмного керування ми виключимо так званий людський фактор. В режимі програмного керування для нашого дослідження ми складемо найпростішу програму. Відповідно, для того, щоб дрон взлетів, вибираємо команду Take Off. Задаємо значення взльоту 1 секунда. Потім йде команда для прольоту вперед. Відповідно, відкриваємо вікно Navigation, Fly Forward. Змінюємо параметри на сантиметри і виставляємо бажану відстань, на яку повинен пролетіти дрон. В даному випадку це буде 5 метрів. І відповідно, по закінченню прольоту йому необхідно сісти. Тому обираємо команду Land. Отак виглядає найпростіша програма, яку ми будемо використовувати в ході свого експерименту. У випадку динамічного закріплення ваги дрон в процесі взльоту та польоту потоком повітря та шляхом інерції розкачує тягарець, що ви могли бачити, який починає хаотично коливатись та тягнути за собою дрон в різні боки, сильно порушуючи його рівновагу і це унеможливлює його правильну роботу. Коли ми горизонтально закріпили додаткову вагу зверху корпусу дрона, у зв'язку з циліндричною формою тягарця при його поганому закріпленні можливе його розкачування, що призведе до похибок та нестабільного польоту. Варіант закріплення тягарця вертикально на корпусі дрона є найкращим, бо тягарець має плоске дно, тому буде стояти в такому положенні набагато стабільніше. Такий спосіб закріплення призвів до відсутності похибок та стабільності при польоті. Підсумовуючи вищесказане, в ході дослідження ми встановили, що головним параметром для стабільного польоту дрона з використанням додаткової ваги є не маса, яку він повинен підняти, а те, як вона на ньому закріплена. Тому що у разі нестатичного закріплення вантажу у зв'язку з конструкційними особливостями дронів з'являються коливання, які весь час зростають та сильно впливають на його центр маси та рівновагу, що призводить до його нестабільного польоту.